Ми часто згадуємо про те, що мільйони українців змушені були тікати від війни в інші країни. Але сьогоднішня історія про рух в інший бік, про людей, які повернулися з-за кордону і приєдналися до війська. У цьому епізоді дві розповіді. Одна від людини, яка готується до війни, а друга, яка вже там побувала. Першим про свій досвід розповідає солдат аеророзвідки Максим Михайлик. Хлопець народився на Полтавщині, жив у Львові та інших містах, а на момент повномасштабного вторгнення проживав і працював у Польщі.
До 24 лютого. До 24 лютого останні півроку жив у Польщі, працював на звичайній роботі на складі Amazon. А чому там жив і чому працював? Бо до того кілька років працював в громадському секторі, в благодійних організаціях і вигорів. Вигорів, бо там важка робота психологічна була, там, в принципі, багато досягнень було, але якось зневірився, перестав в себе вірити і вирішив поїхати за кордон. Там жив, працював тихим, спокійним, мирним життям і вже в такому стані був, що не знав, чи колись вернусь в Україну, чи ні. Але коли почалось повномасштабне вторгнення, то всередині все просто перекрутилось, помінялось. Зрозумів, що мушу повернутися, щоб не зрадити собі. От. І повернувся, і почалася моя вже війна. <laughs> Важко було потрапити в військо, але врешті через усі перипетії, з якими зіткнувся, потрапив в 68-му єгерську бригаду. З 6 березня, власне, служу в ній. От, і невдовзі вже потрапив на Донбас з кінця березня вже безпосередньо в зоні бойових дій веду службу у Донецькій області. От, якось так. Зараз так само в 68-й єгерській бригаді воюю.
Часом хлопець думав, що в Україну вже, мабуть, не повернеться, але війна дуже швидко змінила його рішення.
Якщо глибше там розкрити питання про те, чому повернувся і чому почав воювати, бо якось для себе усвідомив, що все моє життя, яке я ціную, яке я люблю, воно про людей, близьких мені, тут в Україні, і тому таке рішення було прийнято.
А далі історія від Андрія.
Привіт, мене звати Андрій, мені 32 роки. Із них 6 останніх я жив в Німеччині, в місті Карлсруе, що на півдні, земля Баден-Вюртемберг. Я працював програмістом в сфері патентів.
Ось як для нього почалося повномасштабне вторгнення.
24 лютого я зустрів на лижному курорті в Австрії, де я катався з своїми друзями. Ранок почався із, власне кажучи, новин про повномасштабне вторгнення. В перший момент, перших пару годин було якесь, оціпеніння. Потім я вийшов спуститися декілька разів з гірки, просто провітрить мізки і подумати, що робити далі. Власне кажучи, в цей момент в мене народився план поїхати в Україну і стати до лав Збройних сил. Я написав своїм друзям, військовим, із питанням, власне кажучи, що мені там згодиться із того, що я можу взяти з собою із спорядження, на що отримав доволі логічну відповідь від Андрія Козінчука, який є військовим психологом, насправді, за фахом. Типу, все нормально, чувак, ми справляємося самі, ти без досвіду, роби на своєму місці те, що можеш.
Отже, Андрій почав чекати на замовлене спорядження. План повернення в Україну був актуальним.
Поки я його очікував, в наших чатах, всяких фейсбучних, типу «Українці Штутгарта» або таке інше, насправді було доволі багато повідомлень, їде авто, хто на мобілізацію, тим безкоштовно, тому я думаю, насправді людей, які поїхали в ті дні лютого місяця, було немало. Але в мене виникла така ситуація, доставка мого замовленого спорядження зайняла певний час. Поки я його чекав, вирішив не втрачати час впусту і допомогти чимсь по волонтерці. І виявилось, що прийшовши там на певну одну із акцій, яку організовували українці в моєму місті, я якимсь таким чином виявився один із головних організаторів. Там в мене був вільний час, на роботі я сказав, як там, sorry, у нас війна, в понеділок я на роботу не прийду. Просто на майданчику торгового центру ми приїхали, поставили прапор на моєму мотоциклі, огородили там майданчик мотузками, як ми це робили колись на змаганнях, і почали збирати гуманітарну допомогу. З цього, власне кажучи, почалась моя активна волонтерська діяльність. Вона в наступні дні тільки розширювалась. Через 2 чи 3 дні ми змогли домовитися про склад, почали розвиватися. Але весь цей час я якби для себе не полишав того початкового плану поїхати в в Україну. Я навіть подивився там військкомати в Новояворівську. Просто чекав, доки приїде моє спорядження. Але воно там доставлялось не один, не два дні, і за цей час я якби <laughs> знайшов себе в моменті, що я один із центральних організаторів волонтерського руху в своєму місті, і без мене воно, очевидно, програє або навіть розпадеться. Тому я вирішив таки прислухатися до слів свого знайомого, продовжив займатися волонтерською діяльністю. Вважаю, що це було доволі виправдано і логічно для того моменту. Наша команда зробила дуже немало. Ми передали дуже багато медичного обладнання і медичних засобів. Тобто це там було тонами, і там іноді це було, наприклад, половина вантажівки, із яких десь половина – це тільки медичні засоби. Тобто насправді дуже багато. Але до літа волонтерська діяльність, скажімо так, стала більш узгодженою, більш організованою. Людей стало, які цим займаються постійно, стало більше, і організація працювала спокійно і без мене, я це побачив, і я повернувся до думок про початковий план. Так співпало, що на роботі, ми домовились про моє звільнення, ми домовились, що я буду працювати до 31 червня. В цей момент я задумався, власне кажучи, повернутися до початкового плану і почав готуватися до повернення в Україну, починаючи від побутових питань, там, як здати квартиру і узгодити всі інші питання, так і до, власне кажучи, плану, а що робити далі. І в цей момент моя подруга просто в розмові якось вияснилось, що є військова кафедра в Національному університеті оборони, і в ній є такий інтенсивний 4-місячний курс підготовки офіцерів запасу. В той момент я подумав, а чому б і ні, оскільки вища освіта в мене є, певний, скажімо так, дещо релевантний досвід в інших сферах діяльності є. Я подумав, а чому б не пройти навчання і, зрештою, принести користі Збройним силам, можливо, більше, ніж безпосередньо відразу піти на мобілізацію. Але я здав вступні іспити, і мені повідомили, що я їх вдало здав. І після цього, власне кажучи, я вирішив далі діяти по цьому плану із навчанням в військовому вузі.
де я, власне кажучи, зараз проходжу навчання. Я навчаюсь за спеціальністю бойове застосування механізованих військ, і по закінченні навчання я буду спеціалістом з механізованої піхоти.
Андрій навчається і хоче принести максимальну користь Збройним силам та Україні загалом.
Україна – це мій дім і мій обов'язок, і згідно Конституції просто морально захищати свій дім при можливості. Я вважаю, що в мене є зараз така можливість, і, власне кажучи, я пробую реалізувати це на практиці. В мене немає досвіду бойових дій, я це прекрасно розумію, але прям такою ментальною несподіванкою повномасштабне вторгнення для мене не стало. Чи відчуваю я страх? Так, звісно, мені страшно, як і, в принципі, будь-якій іншій психічно здоровій людині. Коли ми ходимо в гори, вистачає моментів, коли теж страшно. Але один із моїх життєвих принципів звучить приблизно так. Я не хочу робити або не робити чогось зараз так, за що мені буде соромно потім. І якби я не спробував реалізувати можливості зараз, мені б за це було б, очевидно, в майбутньому соромно.
Наразі українські чоловіки не можуть виїжджати за кордон. Такі правила воєнного стану. Скільки точно їх повернулося після 24 лютого, ми не знаємо, але випадків, коли дівчата і хлопці приїжджають з-за кордону, щоб захищати Україну, багато. Дякуємо кожному і кожній за службу і до наступного епізоду. Проєкт реалізовується за грантової підтримки Urban Space 100.